Готуємо бісквітний рулет, який точно вийде у кожного. 5 яєць кімнатної температури, бажано не найсвіжіших, пакетик ванільного цукру та 120 г цукру. Все це збиваємо до густої піни. Це приблизно 10 хвилин. 50 г вершкового масла, 1 чайну ложку гашеної соди. Потроху вводимо 130 г борошна. На деко, заслане пергаментом, бажано брати силіконізований, виливаємо тісто. Розподіляємо та ставимо в розігріту до 180 градусів духовку та випікаємо приблизно 15 хвилин. Для начинки я змішаю кокосове згущене молоко та сметану у співвідношенні 1 до 1. Корж готовий. Завдяки пергаменту він дуже добре відлипає. Викладаємо начинку. Також можна взяти варення, джем, просто згущене молоко або інший крем. І згортаємо рулет. У мене крем доволі рідкий, то залишу трохи так полежати у пергаменті. Зверху змащую рештою крему, посипаю кокосовою стружкою. Ось і все. Це найвдаліший рецепт рулету, який точно вийде у кожного і не розкришиться. Начинка будь-яка за смаком. Смачного!